Всім привіт! Сьогодні будемо робити бігові короткі інтервали по чотириста метрів, тобто десять раз, та п'ять раз по двісті через двісті і по чотириста через чотириста. Що з цього вийде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Зараз роблю три кілометри розминки, розтяжку і починаємо. Почав робити розминку. Давайте розповім, що сьогодні в мене було зранку, яке тренування. Тренування в мене дванадцять кілометрів. Після цього я прибігаю на стадіон, роблю два по шістдесят списи і трушу, наприклад, зробив туди шістдесят і потрусив. І потім прискорення десять разів по сто двадцять через сто двадцять. І зараз ввечері робота, так що ось таке тренування. А вчора була темпова година, вийшло в мене шістнадцять кілометрів, пробіг гарно по три сорок п'ять. Я завершив робити розминку, пробіг три кілометри, а зараз давайте розповім про сьогоднішню погоду і ціль, як завжди. Погода сьогодні непогана, дує вітерець, на градуснику тридцять градусів, плюс-мінус прохолодно, так що робити це повинно нормально. І сонце вже заходить, тому приблизно першу половину зроблю, коли буде сонце, а останні вже буду, наприклад, перші п'ять зроблю, коли буде сонце, і останні п'ять по чотириста вже буде захід сонця, тобто сонця вже не буде, по двісті вже точно не буде сонця. Е, ціль зробити по чотириста метрів. Хвилина п'ятнадцять хотілося б, але не впевнений, що зроблю. Мінімум по хвилині двадцять. По двісті із тридцяти п'яти секунд. Надію, що виконую це тренування, а зараз буду вже робити розтяжку, як завжди, і починати.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Тільки що зробив перший раз, вийшло в мене хвилина дев'ятнадцять, поки що розбігаюся, але біжиться щось нелегко. Але я думаю, що розбіжусь і буде нормально.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Я зробив три рази. Другий раз в мене вийшла хвилина сімнадцять, третій раз вийшла хвилина сімнадцять. При швидкості на дві секунди порівняно з першим, але біжиться поки що нормально. Якщо б я продовжав би такий самий темп до кінця, то це просто було чудово. Так що біжимо і держимо такий самий темп.
Ingredient is belief.
With the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low.
Тільки що зробив шостий раз, вийшло в мене хвилина сімнадцять. Четвертий раз вийшло також хвилина сімнадцять, п'ятий також хвилина сімнадцять. Надію, що закінчу на хвилину сімнадцять, а може і бістріше. Біжиться поки що нормально, не виключає, не вирубає, не закисляє, нормально, так що робимо, продовжуємо держати такий самий темп і наша ціль виконана.
Go, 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 go. You got a mind, but
Вже зробив дев'ять разів, дев'ятий раз в мене вийшов хвилина сімнадцять, сьомий раз в мене вийшов хвилина шістнадцять і восьмий хвилина шістнадцять. Залишається останній, хочу максимально набігти на хвилину п'ятнадцять, наприклад, або ще швидше. Тому стараюся і переходимо до наступної роботи по двісті.
till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you
Я закінчу робити по чотириста метрів. Останній раз в мене вийшло хвилина сімнадцять і всі рази середній час вийшов також хвилина сімнадцять. Зараз трушу чотириста метрів і приступаємо до наступної роботи по двісті. Хочу зробити із тридцяти п'яти секунд.
Go, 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 go.
Я вже зробив перший раз по двісті, вийшло на тридцять п'ять секунд. Після чотириста біжиться важкувато, тому що там швидкість набагато менше і швидкість на двісті важкувато розбігати. Тому надію, що четвертий, п'ятий раз в мене вийде найшвидше. І хотілося б і третій би зробити набагато швидше, ніж тридцять п'ять. Але як вийде, тому що після чотириста я привик до швидкості на чотириста і двісті бігти важкувато. Наприклад, би я робив би по двісті, я б розбігся і чотириста біглось набагато легше і біг би, наприклад, по хвилині п'ятнадцять. Вже зробив три рази по двісті, другий раз в мене вийшов тридцять шість секунд і третій раз вийшов тридцять п'ять секунд. Надію, що четвертий і п'ятий раз зроблю на максимум. Буду старатися, так що залишається два рази. І все, роботу ми закінчили.
Quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
Я вже закінчив робити роботу. Четвертий раз по двісті в мене вийшло тридцять п'ять секунд, п'ятий раз також тридцять п'ять секунд. Вже почав робити заминку.
I never miss that fact, taking big swings, put your hand to the bat.
Ось, друзі, вже й завершилося тренування, пробіг я гарно, сьогодні мені біглось, виконав свою ціль, по чотириста метрів в мене вийшло середній час по хвилині сімнадцять, по двісті метрів середній час по тридцять п'ять секунд. Отут з'являються всі рази. Так що кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!